Kurak cream – нічний крем з бензоїлпероксидом, активний протизапальний засіб для лікування шкіри, схильної до висипів. При активному складі крем чудово переносить навіть чутлива шкіра. Головне правильно та поступово ввести його в догляд. Вводимо за правилом сходинок, це мінімізує ризик дерматиту. Перші 2 тижні 2-3 рази на тиждень, наступні 2 тижні 3-4 рази на тиждень. Далі спостерігаємо за реакцією шкіри. Частіше засіб можна використовувати тільки якщо реакція нормальна. Наносити один раз на день, найкраще у вечірній час, на ідеально суху шкіру тонким шаром. Обов'язково в перше нанесення провести пробу на невеликій ділянці шкіри. Бензоїл пероксид може давати незначне лущення та почервоніння. В такому випадку препарат рекомендовано вводити поступово. Якщо реакція більш виражена, тоді слід припинити використання засобу.